Сьогодні у відео ви побачите. Ой!
Чупай, братан. Та ти тупий, сядь.
Кровотеча!
Да, он сядь.
Мене вдарили.
Сядь в машину.
Я дзвоню мамі. Я помираю, Владік. Я, я тебе ніколи не забуду, чекай, я печеньку схаваю. Я тебе ніколи не забуду. Братік, тебе чудовий лівчик. Відпустіть його! Мусора!
Що ви наробили, хлопці?
Мусора! Мусора! Ой-ой, я тікаю, тікаю, тікаю. Всім привіт, друзі, з вами знову я Псик, і сьогодні я та мій друг Владислав, як настоящі мужики, відправилися на РП. Я буду вдячний, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Ну що ж, друзі, не буду вас довго тримати та тягнути кота за яйці. Хочеш поспілкуватися зі мною чи моєю командою, то годи заходи на мій Discord, який я зробив для, саме для вас. Так що давайте, якщо ви хочете пограти зі мною чи моєю командою, заходіть в Discord, ссылочка в описі під відео.
Ти там, бо ми вже по тебе під'їхали.
Та-та, я, я тут, я тут.
Все, давай, сідай, вот сідай, ходи сюди.
То ваш гелік? О, тут якісь банки.
Да-да-да, то ми в геліку, братан.
Я банки.
Сідай, сюпай.
Ой-ой!
Сюпай, братан. Та ти тупий, сядь.
Кровотеча!
Да, он сядь.
Мене вдарили.
Сядь в машину.
Я дзвоню мамі. Брат, я помираю.
Ходи, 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 Тетяну, ходи.
Давай, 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 Верша, давай. Давай.
Давай сідай.
Давай, я не можу.
Все.
Я помираю, Владік. Я, я тебе ніколи не забуду, чекай, я печеньку схаваю. Я тебе ніколи не забуду.
Ти бачиш, подивись, подивись назад, яка в мене улибка.
Я помираю. Я помираю, чорний. Я помираю. Куди нас везуть? Блін, я зараз здохну реально мене.
Ми їдемо на лісоруба, братан.
Брат, ти по мене зараз ще раз будеш їхати входу.
Тебе кровотеча?
Та, я зараз здохну сім хп, шість, п'ять, чотири, три, два. Що він гальмує? Він що, тормоз? В тебе начальник тупий, якщо чесно. Все, я здох. Вітаю. <laughs> Владік. О, я схав, я схавав бути...
Я военный, давай сюда.
Брат! Брат!
Давай сюда пистолет. Нелегал, давай сюда.
О, я, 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 я в лікарні, Владік.
Ні, я їбав, я виходжу, мене той прораб вже заїбав.
Що ви тут?
Так ти охоться руками.
По-перше, у мене дерево щось не появляється в руках, коли його.
Тут, тут Бабі Джон. <laughs> Чуєш, Владик, тут Бабі Джон, я дивлюся, як сім'я Бабі Джон, тут просто сидить сім'я. Жінка і чоловік, коротше, за Бабі Джоном. Ой-ой-ой.
Не знаю. О.
Ой-ой, пацани, ой там пацанів, ой там пацанів.
М- Чуєш, а походу.
Пацани, привіт, пацки.
Чуєш? А може йдемо на ра... в раст?
А ось вам і від Владіка невеличкий спойлер. Догадайтеся, що він мав на увазі і куди ми, і куди ми підемо в наступному відео. Пацани, дайте пару гривень на цукерку.
Я вышел, делаешь плагины? А как ты, ёпта, знаешь его имя и фамилию, ты же сдох.
О, молодой человек. А проверьте его на розыск.
Братік, тебе чудовий лівчик.
Генерал, проверьте на розыск.
Що тут? Ё-моё!
У вас одна звезда розыска, если что.
<laughs> За колемагу відео.
Пройдемте в машинку.
Пацани, не чіпайте його, пацани! Пацани, он чорний, не чіпайте його.
Так, а где он точно? Куда он? Так, подождите, быстренько.
За що? За те, що він чорний?
Ручки, ручки поднимите. Ручки.
Так, так во поліцейський теж чорний, і що, його за це сажати чи що?
Тихо, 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 тихо.
Не то.
Давайте я задержу лучше.
А, ну
Пацани, ну не чіпайте його, пацани.
Гражданин, поднимите, пожалуйста, ручки.
Ну пробачте, типа.
С вами проехать, так как я потерпевшим являюсь. Да, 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 да.
А що сталося? Що сталося?
Ну что вы все эмоции так сразу юзаете?
Сурден, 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 Сурден.
За що ви людину
Да, все верно.
сейчас.
садите? Він нічого не зробив.
Все, вы пока будете до определенного срока задержаны.
Он человека убил, а вы, гражданин, не вмешивайтесь.
Пройдемте в машину.
Та блін, та чого?
Там есть один точка два уголовного, садитесь.
Що ви робите? Що ви робите, хлопці?
Що ви робите? Відпустіть його.
Ай, пацана.
Відпустіть його. Мусора.
Що ви наробили, хлопці?
Успокаиваемся, граждане.
Мусора!
Я...
Мусора! Ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, пацани, тікаємо.
Поліція.
Мене там не було, мене там не було, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, там полісмен вийшов, йобаю, ховаємося, ховаємося. Тут, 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 за мусорку, за мусорку ховаємося. За мусорку ховаємося. Ай, ти мене вдарив. Братік, ти що тут? Тоже від мусорів ховаєшся? Тебе як звати, друже? Мене Саня Шалбі. А тебе як?
Бля, мусора! Тихо, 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 ховаємося, ховаємося. Братик, ховаємося.
Это, это скорая помощь была вообще-то.
Ти то, то ти говориш?
Нет, другой.
Ти де, вилізь, покажи, покажися, ми тебе не боїмося. Це ти? О, привіт. Братик, я тебе бачу, ти так непогано рожив. Це хто такий? Я мав, що за суєта тут відбувається? Скільки у мене, блін... А що єсть? У мене триста вісімдесят три доляра. Тут що таке дороге, йомаю. Йомаю. Владік, я, я не раджу тобі тут до мусорів казати мусора.
Я вже чув тікав.
А ти мене чуть не упакували. Там тупо, коротше, вони, коротше, їдуть, і тут, і тут, коротше, полісмен вискакує, я зразу по газам. Я поняв, що зараз почнеться те, що мені не треба.
Зараз буде пахне пісюнами.
Пахне чимось опасним, так. Я мою тут. А ти де, Владік? Ти далеко?
Я вийшов з тої.
Чого?
Мене воно збісило.
Вертайся в сім'ю. Хіба тут і тачі костюм є, чуєш? Тут і Джоджо, тут і Джоджо є.
Я не хочу. Мені зараз до тебе попасти буде дуже довго.
Та ти скажи, навіть той вот твій начальник за мною заїде.
Ні-ні-ні, ми робити не будемо, ми не підари.
Конечно, зараз підемо когось пішли, будемо до мусорів ще закопувати. Зима прийшла. Яма тут Порш, чуєш, Владос? Порш, Порш з ялинкою та синій такий.
Синій такий?
Там гелік твого бать, твого цього прорабу поїхав.
Оранжевий?
Та, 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 та.
Ні-ні-ні.
І тебе шукає, походу, <laughs> раба.
Я, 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 я скажу, я звільнився.
Ой, це будівельник? Давай йдемо на стройку, та Владік, йдемо пахати. П'ятьма хвилинами назад.
Ні-ні-ні, ми робити не будемо, ми не підари.
Чекай, тебе серйозно тебе зазняти, серйозна пахана на, на будівництві.
Я розбився по-новому.
Він хоче кирпичі і хоче цементу. Газпромщик, о, во він. Так, я хочу в нього купити. Цемент за двадцять п'ять і кирпичі. У мене, цем...
Чи...
мене цемент упав. Владік.
А ти купив у нього куртку за двісті, ну-ну.
<laughs> Яку куртку? Яку куртку? А.
Строїтельна куртка.
Я ма, тільки доларів віддав. Мене все пода з рук, зараз хтось підбере.
Ні, то ніхто не може підбирати твою.
Кроме мене?
Якщо ти це купив і воно тобі не вміщається, так.
<laughs> Блін, мене цемент, значить, постоїть тут, почекає. А я не хочу стрибати, я не дурний. Продаємо йому за тринадцять йому. Заробив шість баксів. Оце я бізнесмен. Диви, чуєш, Владік, тут якісь тигри. Тут котики. Владік, тут ведмідь. Владік.
Вау! А! А!
Ой, я м'ясо знайшов, Владік. А. Є- Владік, я м'ясо стирив, тікаємо.
Я откуда сказал?
Єма тут лікарів.
Снимем, если что.
Ай, мене б'ють, Владік. А ну там, розберися, влети в тусу. А тут лікар хотів мені продати аскорбінки.
Вам что-то что-то нужно? Сэр?
Що, що? Мені, коротше, цей, е, ган- гандони, гандони є, гандони.
Вам, вам гондоны? У нас нет гондонов, у нас есть антибиотики.
А, а по скільки, а по скільки веселі таблетки?
Таблетки по скидке. А, ну, вообще сколько?
Та-та. Та-та-та.
Нормально?
Прям
двісті гривень за що? За веселі таблетки?
Алло, меня слышно?
Да.
так.
Ми... Ну, тебя слышно, меня-то слышно, да?
Да, зайка.
Хто тут говорить? У вас там пацієнти якісь хворі, чи що?
У меня тоже все.
Э, це
Давай я буду твоим.
Там
Наркоман.
Владик, що ти там твориш?
Видишь, как, как, как видишь, себе вернул.
Что, будете покупать?
А що, а, покажи товар, покажи товар. Я, е, якщо не побачу товар, не куплю.
Вот. Ой, блядь, ой, да.
А ну мені, будь ласка, той синій пакетик, ти показував, якийсь він ліпший.
Шо?
Ты до куда
Я не
Ой, я зробив тисячу п'ятсот гривень.
Давай.
Владик, мені дало сто, сто п'ятдесят гривень.
Ну, тоже.
У меня нет синего.
А де в мене гроші тратяться? Я ж... А, я футболку купив за купу гривнів. Точно, там за сто п'ятдесят чи скільки там.
Я так посижу немножко, все, выйду.
Владик, вийди на вулицю, тут чел на машині. Він йде по правилах.
Оно, темный принц.
Мой сын.
Сука, отдай. Ты моя шлюха.
Да не бей.
Владик, я, короче, м'ясо в них. Я в них м'ясо вкрав.
А, у меня кровотечение, помогите. У меня кровотечение, помогите. У меня кровотечение.
Спасіть людину, людину спасіть. Та нащо ти його паяльну в лампу хилиш?
Давай ты меня ударишь, а я тебя добью.
Ай!
Йому пощочину. Ай, ти дурак.
Алло, у меня кровотечение, во меня выстрелили.
О, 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 марихуана.
А,
Любовь моя, марихуана. Марихуана.
А, бензопилой ёбнули. А.
Спасіть його.
А, я живой, бля.
Світло виключи, а то я тобі зараз потушу. Ти, ти що телефон достав? Съемка відео запрещена, вирубай камеру. Камеру вирубай. Вирубай камеру. Ай, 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 Владик, Владик, ти де? Спасай мене, за мною біжать.
Не, не, не веди їх до мене.
Владик, спасай мене.
Тільки я в кустах сховався.
Не За мною, не біжуть.
Блядь.
Товариш мусор, він все бреше, я все бачу, то нічого не було. Він все вигадує, подивіться, в нього.
Кстати, человек мне не заплатил за лечение.
Це брехня.
Я все бачу. Лікар узяв паяль, пальником йому очі підпалив і, і ще цього похилив і сказав, що він хоче гроші. <laughs> Обернувся, пішов гати, я нормальний мент, нормальний мент, Владік, це нормальний мент.
<laughs> Я бачу. Іди нахуй.
Владік, ти поняв, як питання вирішується? <laughs> Тупо підійшов, підставив лікаря.
Давай, йди звідси.
Гоу, ти з паяльником.
Що, що, гей, гей, йди звідси. Не розмовляй зі мною.
Ка, ка, я, я, ка, я поліцію, я ментуру викликаю, ходи сюди. Все, стій, зараз будемо розбиратися. Я тебе знімаю на камеру, я тебе на камеру знімаю. Я на камеру тебе знімаю. Ти з паяльником.
Все, хлопці, ви, ви добігались. Я це зняв, я це зняв, як ти бив. Все, ні, чоловіче, ти сядеш. Я тобі говорю.
Ти сядеш надовго, хлопче. Владік, спасай мене.
Ні, хлопці, ви, ви, вас не буде вже, я в море, я все знімаю. Алло, помахайте в камеру привіт.
<laughs> По факту тобі. О, я зараз
Пітьку. Нахуй збий її.
Мінти, мінти.
Неправда, він бігав за нами, я хотів нас збити.
Упакуй, дайте йому, запакуйте його на десять суток.
Та-та-та.
Проходит,
Ні-ні-ні, він того, того, того бігав, того.
То- Товариш, товариш мусор, мене хотіли вбити, замах на вбивство, оцей от чел, оцей от чоловік, оця во людина в червоній робі, оця во.
Ох, ніхуя.
Суєта.
Так.
Так, це він був. Замах на вбивство було. Було замах на вбивство, він хотів нас убити.
Перепрошую.
Я перепрошую.
Він бігав з паяльником і хотів мене вбити. Він хотів мене запаяти.
Запаяти.
А ну, вешли вот сюда.
Нет, переводи.
Он хотел меня убить, он бегал с паяльником.
Вот, переводи, пятьсот X P.
У меня есть все снято на камеру. Я снимал. А вот этот бегал и размахивался кулаками, вот этот желтый.
Порча госимущества.
А оцей, оц- Оцей жовтий, коротше.
Да-да-да, все снято. Ты сядешь, понял? десять год тюрьмы.
Оцей жовтий, коротше, гей, пакуйте його так за компанію.
Порча госимущества. Чё? Кто?
Чуєш,
Генерал?
Ген, да.
Заебись.
давай зараз скажемо, що мусора хуїсоси і тікаємо.
Ні-ні, я придумав інакшу шутку.
Иди нахуй.
Що?
Вуйко, вуйко, а звідки у вас такі великі вуса, вуйко?
Когда
Он тебя послал, он тебя не оскорбил.
Сотруднику похуй.
<laughs> По факту.
Кажи, кажи, кажи.
Тебе сказал.
Давайте уже тогда посылать.
Да, вуйко.
О, переход.
Опа, а поліцай...
Переход, переход.
а поліцейський припаркувався не на парковці. А що це таке?
Та-та-та. А що це?
А що це таке? Що це таке?
Мусор йобаний.
Тікаємо, тікаємо.
Мусор, що ти твориш?
Вони поїхали на заправку пончики хавати. Товариш полі... Товариш полісмен, вуйку, вуйку.
Гей, йди звідси!
Вуйку.
Чего ты?
Йди звідси!
Там людин... Там замах на вбивство, вуйку, там замах на вбивство, там замах на вбивство.
Вбили, вбили людину?
Та, там людину зараз б'ють, спасіть його.
Где?
Отам во, отам, отам, отам вони, отам.
Мы сейчас ему дадим зараз.
Дайте йому бутилку в дупу. Во він, во, оцей во, во, цей во червоний молодий чоловік. Оцей во він.
Це он?
Червоний.
Та, та, він, він чуть не вбив мене.
Гражданин, останавливай.
Пакуй його, пакуй! Пакуйте його, пацани, пакуйте.
Сука, десять год тюрми, десять год.
Паспорт покажи, паспорт, паспорт покажи.
Нема в нього паспорта, він іммігрант. Він іммігрант.
Він іммігрант.
Який паспорт? Говорю, іммігрант, іммігранта, вивозьте.
Три.
Тише, тише,
Ага, хорошо.
Чекай, Владик, не мішай.
О, ви чули, чули, що він говорить?
Пакуйте його, пакуйте, пакуйте.
Нахуй. О, о, зря, зря, певно. Бля, пизда, все.
Ламайте двері, ламайте двері, ламайте двері. Він вийшов, пацани, він вийшов.
Богов. Это уже по...
Ты есть парашют? Парашют есть?
Это уже такой термин.
Пацани, він ззаду вас, пацани, він тут, він тут, пацани.
Во, во воно йде. На, блядь, пописку, получай нахуй.
Бей його, Владик, бей.
Руки поднимай, водитель.
О, о, є, є. Є, пакуй його, пакуй його.
Стоять.
Йому тут треба відограти.
Пакуйте його.
Що?
Ха-ха!
Є, є.
За собой веди, за собой веди.
Тупого дауна пакують. Ха-ха! Взяли в кайданки му.
Не мешайте задержанию, граждане.
Вы имеете право на молчание.
<laughs> Не мішайте тут вже.
Все, что вы скажете, может быть использовано против вас в суде. Также вы имеете право на адвоката и телефонный звонок.
И один в присутствии полицейского.
Поняв, Міранда зачитана. Міранда зачитана, все. Та завели їбало, давай, мовчи, малий. <laughs> Я там говорю, а, а знаєш, що мусор сказав?
Що?
Е, я, е, диви, я оскорбляю того медика, мусор, е, той говорить, блядь, затримайте його, він мене обзиває. Мусор говорить, а я не розумію, що він говорить. <laughs> Я його просто матами шлю і все. А, хлопці, де гроші всі заробляють?
Пацани, де можна підняти лавандос?
Де деньги зарабатывают?
Ой, ой, суета.
По квестам проходите и все.
Да можно сразу будет машину купить, если все квесты пройти?
Типа бомжу жвачку дай?
Типа такого. Ну просто там смотрите, ходите по этим местам, квесты собирайте и все.
Сколько самая, блядь, дешевая тачка стоит?
Мож, можеш дати двадцять гривень на кофе по-братськи?
Сам, сам, самое, самое дешевое это там, короче, в Шарлоттауне, там советский автопром вот так есть.
Ага, и сколько такая жига примерно?
Ну там скидка, ну там восемь пятьсот где-то со скидкой.
О, бля.
Ого, та нам на ціле життя тільки грошей не заробити. Тут є бар. Що в барі? У барі має бути вода. Є мало. Пачка. Па...
Все, я йому дав бутилку води.
Пачка сигарет, Владік, півас. Чер... Чернігівський Владік. Оболонь. Десант.
Реально чернігівський є?
Ба... Балтика, та.
Ага, він хоче, щоб я йому сендвіч дав, він мені дасть одну дерев'яна...
Кагор.
Дерев'яна бронзова монета.
Кагор. Вино. Вино це двісті п'ятдесят гривень. Ти то розібрав?
Ого, навкинься, але класно. Вау.
Мама, я в тумані. А чи я фіолетовий? Ой-ой, тут файно все співає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давайте наберемо десять лайків і новий відос не заставить себе ждати. Ну що ж, друг, до зустрічі, не прощаємося, зустрінемося в Unturned.